Із суперечками, гучними заявами та ультиматумами приймався бюджет Черкас. Ухвалення головного фінансового документа міста 2014 року стало найважливішим питанням порядку денного сьогоднішньої сесії міськради. І хоча частина обранців відмовилась голосувати, у поточному році місто буде з бюджетом.
Розпочалася сесія міської ради гучними заявами депутатів. Спочатку Роман Діскант оголосив про виключення із «Батьківщини» Миколи Булатецького.
Булатецького Миколи Івановича по своєму бажанню в зв'язку з виступом в СМИ і виходом із партії. Это первое. Второе.
Де Микола, потім, Микола, ми вам дамо, ну не перебивайте. Микола.
Потому депутати висловили своє обурення щодо барикад на першому поверсі міськвиконкому. Гарячі виступи змінюють словесні перепалки.
Ще там скажіть, що ті люди в касках – це молдавська будівельна бригада. І розблокувати все і дійсно припинити тут істерію. Інакше треба передбачати в бюджеті кошти на відро валер'янки і на памперси.
Вночі посилюється охорона. І не мною. Після тих подій, я не знаю, Олександр Миколайович є, можна інформацію потім дати, і що відбувалося, і так далі, і так далі. Що стосується те, що ви там розказуєте за памперси, собі їх купіть, будь ласка.
Опісля звучать ультиматуми.
Внести першим питанням в порядок денний про негайне розблокування будівлі Черкаського міськвиконкому. Даємо термін до 17 години до робочого дня.
Коли провладна більшість не підтримує цю ініціативу, депутати «Батьківщини» та партії вільних демократів залишають залу засідань.
Пропоную затвердити порядок денний в цілому.
Втім, це не заважає депутатам, що залишились, таки прийняти бюджет. 34 обранці під оплески голосують за головний фінансовий документ обласного центру.
Звичайно, я не задоволений, що ми, ну, скажімо так, різко не піднімаємо заробітну плату, але я задоволений тим, що, по-перше, бюджет міської на 2014 рік прийнятий, а по-друге, що ми знаємо, що нам робити сьогодні, що робити завтра. Все буде нормально.
Віктор Білоусов наголосив, що загальний ресурс міста у порівнянні з попереднім роком збільшився на 40 мільйонів. Наступні 2 тижні депутати розглядатимуть ще й бюджет розвитку. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.